Імпічмент Бараку Обамі звучить неймовірно, але розмови про це вже почалися. Учора конгресмен-республіканець Джейсон Чафет заявив, що не виключає імпічменту президента США за результатами розслідування дій Білого дому до, після та під час нападу на посольство Америки у Бенгазі у вересні минулого року. Тоді було вбито посла США Крістофера Стівенса і ще трьох американських дипломатів. У республіканській партії твердять, що адміністрація Обами вчасно не посилила охорону дипломатичних представництв, незважаючи на численні тривожні сигнали. Згодом вона заблокувала відправку військового підрозділу для порятунку дипломатів і врешті приховала правду про інцидент, погрожуючи свідкам. І це лише одна з трьох великих проблем Обами. Друга – це жорсткі перевірки, які влаштувала податкова адміністрація США консервативним організаціям з руху чаювання. Представники податкової вже підтвердили, що консервативних критиків Обами трусили вибірково. Виникає питання, хто ж міг дати наказ заморити перевірками неугодних Обамі. І нарешті остання проблема – прослуховування агенції новин Associated Press з боку ЦРУ. Саме такою виглядає повна картина скандалів навколо Білого дому. Більше розповість Олексій Кузьменко.
Сенатор-республіканець Деб Фішер з Небраски перераховує питання республіканців до Білого дому.
These recent abuses of
Зловживання владою з боку податкової та Міністерства юстиції – це лише останні приклади того, що адміністрація Обами перевищує свої повноваження. Це засвідчили кадрові рішення Обами, зроблені всупереч Конституції. А ще раніше Агентство захисту довкілля видало природозахисникам конфіденційну інформацію щодо фермерів-тваринників. Свідченням відсутності відкритості стало й те, як уряд відповів на напади на консульство США у Бенгазі.
Лідер республіканської меншості у Сенаті Мітч МакКоннелл звинуватив Білий дім у відсутності прозорості у минулому і висунув вимогу надати членам Конгресу право безперешкодно допитувати всіх причетних до скандалів.
Now we owe it to all Americans to get right down to the bottom of this scandal, and to hold those responsible accountable, and to put the proper safeguards in place for moving forward.
В ім'я народу Америки ми зобов'язані докопатись до суті справи, притягнути винних до відповідальності та переконатись, що подібне не повториться, бо президент не правий. Одного дня президентом стане республіканець. І коли це станеться, ми повинні забезпечити, щоб наші критики були певні, що їх не будуть незаконно переслідувати за те, що вони насміляться не погоджуватись із владою, що податкова не стане їх переслідувати, не буде інструментом тиску адміністрації президента, а буде виконувати свої прямі обов'язки.
Because as the president was correct in noting yesterday, one day a Republican will inhabit the Oval Office. And when he or she does, the left will want to know that they will not be harassed for having the audacity to disagree. That an agency like the IRS will return to its proper role as completely nonpartisan and apolitical, not a tool.
Але для того, щоб Конгрес міг ефективно з'ясувати обставини справи, адміністрація Обами має посприяти нам.
Міністр юстиції США Ерік Голдер вже заявив, що його відомство та ФБР спільно розслідуватимуть дії податкової щодо критиків Обами і визначать, чи були вони протизаконними. Водночас він виступив на захист права Міністерства юстиції розслідувати, звідки Associated Press отримала інформацію про таємні операції ЦРУ у Ємені.
Це був екстраординарний витік інформації. Я працюю у прокуратурі з 1976 року, і за весь цей час це найтривожніший витік інформації. Він прямо загрожує безпеці американських громадян.
Такі виправдання навряд чи задовольнять правозахисників та журналістів, які вже кажуть, що дії американського уряду можуть викликати у суспільстві страх та загрожують свободі слова та вільному розповсюдженню інформації. Олексій Кузьменко, Голос Америки.